Я можу назвати період, коли відбудеться останній політ літака в історії людства.
in human history will take place. And I say this with full respect, decisive action, the time will come within the foreseeable future where neither airplanes nor helicopters will be able to lift off the ground.
Якщо людство не вживе рішучих заходів, у осяжному майбутньому настане момент, коли ні літаки, ні гелікоптери просто не зможуть підніматися в повітря.
Well-known atmospheric phenomenon today, turbulence.
Почнемо з такого відомого багатьом на сьогодні атмосферного явища, як турбулентність.
Today's topic concerns every one of us without exception.
Ця тема стосується всіх без винятку.
However, those who travel by air regularly have likely been the first to notice a troubling trend.
Проте ті, хто регулярно літає літаками, мабуть, першими звернули увагу на тривожну тенденцію.
Turbulence is no longer a rare occurrence.
Турбулентність перестала бути рідкісним явищем.
Official statistics confirm these observations.
Офіційна статистика підтверджує ці спостереження.
Flights are indeed becoming increasingly turbulent.
Польоти справді стають дедалі турбулентнішими.
But why?
Але чому?
Familiar air routes are turning into high-risk zones, and the root cause lies much deeper than is commonly believed.
Звичні повітряні маршрути перетворюються на зони підвищеного ризику. І причина цього криється набагато глибше, ніж заведено вважати.
However, let's begin with the consequences, the dangerous trends in aviation that have already become impossible to ignore.
Однак почнемо з наслідків для авіації. З тих небезпечних тенденцій, які вже неможливо не помітити.
In late July 2025, just about 2 weeks ago, the BBC published an article titled, "Why Plane Turbulence is Becoming More Frequent and More Severe."
Наприкінці липня 2025 року, всього близько 2 тижнів тому, BBC опублікувала статтю «Чому турбулентність літаків стає все частішою та сильнішою».
The article highlights exactly what we at ALLATRA have long been warning the global public about.
У статті йдеться про те, про що ми, «АЛЛАТРА», попереджали світову громадськість вже давно.
Unfortunately, many are only now beginning to grasp the reality of what we've been saying.
Проте, на жаль, багато хто лише зараз починає усвідомлювати реальність того, про що ми говоримо. У статті BBC повідомляється, що останнім часом авіапасажири дедалі частіше стикаються з наростаючою проблемою – більш частою та інтенсивною турбулентністю під час польотів.
According to the BBC article, airline passengers are increasingly encountering a growing problem: more frequent and more intense turbulence during flights. Forecasts indicate that the frequency and duration of turbulence could double or even triple in the coming decades.
Згідно з прогнозами, кількість і тривалість турбулентності може збільшитися вдвічі-втричі в найближчі десятиліття.
The consequences of this trend are being felt by both passengers and airlines.
Наслідки цієї тенденції відчутні як для пасажирів, так і авіакомпаній. У 2023 році 40% серйозних травм на борту літаків були пов'язані саме з турбулентністю.
In 2023, 40% of serious injuries on board aircraft were directly related to turbulence. Airlines are incurring substantial financial losses, ranging from 200,000 to 1.9 million per year.
Авіакомпанії зазнають значних фінансових втрат від 200 тисяч до 1 мільйона 900 тисяч доларів США на рік.
They are being forced to alter flight paths, which lead to increased fuel consumption.
Їм доводиться змінювати маршрути, що призводить до додаткової витрати палива.
It is well known in the scientific community that turbulence can arise from a variety of causes.
Науці добре відомо, що турбулентність може виникати з різних причин. Вона буває конвективною, викликаною хмарами та грозами, орографічною, викликаною взаємодією повітряних потоків з гірським рельєфом, а також існує явище турбулентності ясного неба.
There is a convective turbulence triggered by clouds and thunderstorms, orographic turbulence caused by mountainous terrain, and a phenomenon known as clear air turbulence. As the name would suggest, this type of turbulence occurs in seemingly clear skies and is undetected by onboard sensors.
Як випливає із назви, цей тип турбулентності виникає серед ясного неба і не фіксується датчиками.
According to the BBC article, clear air turbulence is typically caused by sudden shifts in wind speed or direction.
Згідно зі статтею, турбулентність ясного неба з'являється під час різких змін напрямку або швидкості вітру.
However, this explanation fails to account for a critical aspect: why aircraft, when caught in clear air turbulence, can suddenly drop dozens of meters within seconds.
Однак цей механізм не пояснює, чому при потраплянні в турбулентність ясного неба літаки буквально провалюються донизу за лічені секунди на десятки метрів.
A striking example occurred on May 20th, 2024, when a Boeing 777 operated by Singapore Airlines encountered sudden clear air turbulence over Myanmar while en route from London to Singapore.
Як, наприклад, це сталося 20 травня 2024 року з пасажирським літаком Boeing 777 авіакомпанії Singapore Airlines. Літак, що прямував з Лондона до Сінгапуру, раптово потрапив у зону турбулентності ясного неба над М'янмою.
The aircraft lost 178 feet, approximately 54 meters, of altitude in just 4.6 seconds.
За 4,6 секунди літак втратив близько 54 метрів висоти. Пасажири, не пристебнуті пасками безпеки, вдарилися об стелю салону та були відкинуті в прохід.
Passengers who were not wearing seatbelts were violently thrown into the ceiling and aisles.
Одна людина загинула.
One person even lost their life, marking the first fatality due to turbulence in the past 27 years.
Це стало першим смертельним випадком через турбулентність за останні 27 років.
Research published in June 2023, reveals that over the North Atlantic, the most severe instances of clear air turbulence occurred 55% more frequently in 2020 than in 1979.
Дослідження, опубліковане в червні 2023 року, показує, що в Північній Атлантиці найсильніша турбулентність ясного неба зустрічалася на 55% частіше у 2020 році, ніж у 1979.
And yet, despite the steadily increasing frequency and intensity of turbulence, so-called experts continue to assure us that it is more of a nuisance than a serious safety concern.
Однак, незважаючи на неухильне зростання частоти та інтенсивності турбулентності, так звані експерти продовжують запевняти нас, що це швидше прикра незручність, ніж серйозна загроза безпеці.
I quote from the BBC article, "But even if turbulence becomes more frequent and severe, experts say there is no cause for concern."
Цитую статтю BBC. Але навіть якщо турбулентність стане частішим і сильнішим явищем, експерти стверджують, що це не привід для занепокоєння.
Oh, what a bitter, short-sighted illusion that is.
О, яка гірка і недалекоглядна омана.
Turbulence, especially clear air turbulence, is a very real cause for concern, and it is precisely the lack of understanding of its underlying mechanisms that leads to such reckless conclusions.
Турбулентність, особливо турбулентність ясного неба, це дуже серйозний привід для занепокоєння. І саме нерозуміння механізмів її виникнення призводить до настільки нерозсудливих висновків.
As early as April 2023, prior to release of the aforementioned study on the rising trends in clear air turbulence, ALLATRA, in collaboration with our partner project Creative Society, held a forum entitled Global Crisis, Is a Way Out.
Ще у квітні 2023 року, до виходу вище зазначеного дослідження щодо тенденцій зростання турбулентності ясного неба, на форумі, який «АЛЛАТРА» проводила спільно з нашим партнерським проєктом «Благотворче суспільство.
Therein, we publicly outlined the trends and projections for the intensification of this phenomenon.
Глобальна криза. Вихід є», ми озвучили тенденції та прогнози посилення цього явища.
Moreover, we presented the specific mechanism by which dangerous episodes of clear air turbulence occur, incidents that have, in fact, ended in aircraft crashes.
До того ж, ми представили механізм виникнення небезпечних випадків турбулентності ясного неба, які закінчувалися катастрофою літаків.
Please take a look at this excerpt from the presentation.
Подивіться фрагмент цього виступу.
Турбулентних ям в атмосфері ставатиме більше, особливо на висоті від 8 кілометрів і вище, де літає більшість лайнерів. Ці ями вже прориваються до землі, і прийде час, коли ям буде так багато, що літати і плавати буде неможливо. Якщо ти злетів, не факт, що приземлишся. Це буде дуже ризиковано. Це страшно, але ми вимушені про це говорити. Ми зобов'язані попередити людей.
На жаль, у споживацькому форматі суспільства, де життя людини нічого не варте, такі аномалії не вивчають належним чином і навіть більше про них мовчатимуть до останнього, щоб не спричинити паніку і не втратити прибуток. Як думаєте, скільки авіакомпаній захоче зробити заяву, що літати тепер небезпечно? Відповідь ви знаєте самі. Давайте підсумуємо. Через порушення роботи ядра Землі, спричинене зовнішнім космічним впливом, магнітне поле нашої планети зазнає катастрофічних змін. З'являються аномальні полярні сяйва, світлові стовби, провали в атмосфері, турбулентні явища, зони розущільнення повітря і води, де утворюються вивороти, області магнітних аномалій, гинуть живі організми і люди. І якщо загальна дестабілізація магнітного поля пов'язана з порушенням роботи ядра загалом, то локальні мігруючі зони магнітних аномалій мають ще більше детальне пояснення. Ці аномалії формуються різкими викидами електромагнітної енергії з надр планети, а відбуваються ці викиди внаслідок кавітаційних вибухів магми в надрах планети. Внаслідок дестабілізації ядра такі вибухи відбуваються дедалі частіше, а це значить, що незабаром ми спостерігатимемо не тільки посилення перерахованих вище аномалій, а й величезну кількість блискавок, що б'ють із надр, і зростання кількості кульових блискавок. Усі факти, які ви сьогодні почули про зміну електромагнітного поля, свідчать, що наше ядро вже вкрай нестабільне, а це означає, що поки що у нашої планети найгірший сценарій розвитку циклу кліматичних катастроф.
I want to emphasize that atmospheric heating certainly plays a role in intensifying turbulence and jet streams.
Я хочу зазначити, що нагрівання атмосфери безумовно грає роль у посиленні турбулентності та струменевих течій.
However, as you now understand, there is an additional factor contributing to the emergence of clear air turbulence: electromagnetic anomalies linked to processes occurring deep within the Earth.
Проте, як ви тепер розумієте, існує також додатковий фактор виникнення турбулентності ясного неба. Це електромагнітні аномалії, пов'язані з процесами, що відбуваються в надрах Землі, з процесами, які й надалі експоненційно наростають.
These are processes that continue to escalate exponentially. No matter how much you may wish to hear comforting reassurances, I must speak the truth, however harsh or frightening it may be.
Як би вам не хотілося чути заспокійливі промови, я повинен говорити правду, якою б жорстокою та страшною вона не була.
Based on our mathematical modeling and forecast of ongoing geodynamic trends, I can identify a time period in which the final flight in human history will take place.
Виходячи з нашого математичного моделювання і прогнозу розвитку подальших геодинамічних тенденцій, я можу назвати період, коли відбудеться останній політ літака в історії людства.
And I say this with full responsibility.
І кажу це з усією відповідальністю.
I'm not referring to a specific date, but rather a quarter within a given year, with an approximate margin of error of 3 months.
Мова не про конкретну дату, а про квартал певного року з похибкою приблизно в 3 місяці.
2 years We publicly
2 роки тому ми відкрито попереджали про наростаючу турбулентність. Ми знали, що відбувається насправді, і те, що ми спостерігаємо зараз, лише наслідок цих процесів. Навіть більше. З кожним роком ситуація лише погіршуватиметься. Якщо людство не вживе рішучих заходів, у осяжному майбутньому настане момент, коли ні літаки, ні гелікоптери просто не зможуть підніматися в повітря. Все світове авіасполучення в його нинішньому вигляді припинить своє існування.